Вже готуєш?
Так, вже готую. Кавалерочка юна, бо ви мене питаєтесь, як я готую зупу з фрикадельки. Показую. Вода закипіла, дала сіль, перець і зразу, бачите, так наблизь, порізала кубиками цибульку, моркву, як, як хотіла, і кубиками бульбу. І воно все вариться. А тим часом готую я е, начин, ну, е, як то, м'ясо на фрикадельки.
Фарш.
Лайфхак. Так мене кавалерка нервує, потру, позабивається, потім не можу собі ради дати. До речі, навчив Тарас Левін.
Хто?
Тремо цибулю. Ти не бачила то?
Ні, хто навчив?
Тарас Левінський, кавалерка наша. Тремо цибулю.
Перший раз таке бачу.
Диви. Ти?
Прикольно, ну.
Та як ти того не знав?
Ні.
Не знав. Серйозно?
Серйозно?
Я забула про то, тепер собі нагадала, бо там та терка поламалася. Купила нову і думаю, ніфіга. Я її
А ну, як завжди, і руки, і пальці, і все.
Я буду нову берегти, як не знати, що. Бачите, кавалерка, дивіться.
Десь ножа не терти.
Диви.
А з пакетом що?
Що, що?
А з пакетом що, не порвався, нічого?
Ні? Во, дивись.
Все чисто. М, Прикольно. Так.
Скористаєшся найперше.
Обов'язково.
Кавалерка. І цибулька вже натерта. Так, у нас вже за тим часом кипить бульбочка, морква, цибулька. Ми беремо наше перемелене м'ясо. Мені вилітає, ну то треба. Беремо перемелене м'ясо і даємо до цибульки. У мене м'ясо чотириста п'ятдесят грам, якщо я не помиляюся. Так, що я даю до цього? Даю обов'язково, кавалер. Це має бути перець. Отако даю на око. Все на око. Ніякого я яйця не даю. Я вже все, я вже від того відійшла. Сіль. Сіль. І не знаю, як ви, а я даю приправу для м'яса.
І це все гарно вимішую. Все. І гарно вибиваю потім е, саме, самий фарш. Гарно вибити отако, кавалерка, щоб таке, знаєте, як е, така тягучість має появитися, тоді воно вже готове. Чекайте, бо вилітає. Добре, що в мене того. Бачите? Я не знаю, чи на камеру видно, але воно вже взагалі зовсім-зовсім інакше. Вибиваю. Ну, а далі покажу вам, що далі роблю.
А це що вже буде?
А це будуть... Е, хотіла взагалі сьогодні приготувати капусту з ребрами.
То нема старої.
Молода капуста ще є не файна. А я буду готувати вже старої, але її немає. Говорю так, як є. Хочу замаринувати ребра. Мені для цього потрібно міцна гірчиця. Дивись такого хіба близько, бо я на око, щоб кавалерка бачила. От така міцна гірчиця. Раз. Соєвий соус. Два. Отаку даю чилі солодкава. Я її люблю і вона мусить бути два. Тепер даю перчик обов'язково, щоб було добре перчене. Даю трошки солі, тому що соєвий є солений і обов'язково приправа для м'яса. Бачите? І це все тако вимішую. Можна ще цибулі натерти, знаєте, але нова та кулька нема. То я зараз економлю, так? А в кінці буду коли запікати, візьму в Данилишиних, на Данилишиних то, що в них лишилося, і будуть такі ребра. Аж вже я сама захотіла, ви знаєте. І все, кавалерка, бачите? Замаринувала, а тепер їх треба отако, друге, щоб воно, знаєте, гарно-гарно промаринувалося. Маринуватися буде до завтра. Бачите? От вам мариновані ребра. А завтра візьму поливку, що мають на Данилишиних. І коли буду пекти, буду змащувати. І воно таке буде, боже, буде таке смачне, смачне. Ну і накриваємо обов'язково пленкою. І настоїться.
От і кавалерка, коли бульба вже готова, я отакі роблю горошки, горошище і кидаю сюди. І фрикаделькова зупа готова. Сіль, перець, кавалерка, все за смаком. Бачите, отако роблю обов'язково. Оцей жир я збираю, тому що зажарки не дала, а м'ясо і так жирне. Так, тут я збираю, бачите? Ну, вийшла густа, найно, найно. Я не знаю, коли я це навчу вже готувати не густі зубки. Не знаю. Свята не любить густі, і Віталік теж не любить. Каже, я не люблю густі зубки. Ну, так. Треба вчитися, але я се до того не надаю, як я казав, знаєте. Я се до того не надаю. І все, і посліднє, то я даю обов'язково петрушку. Ну, якщо нема петрушки, то може бути без петрушки. Говорю так, як є. Тому що не завжди вона є, але так як я знала, що буду готувати, то я людсько підготувала кавалерку. Бачите, і ту зубку, навіть юна кавалерочка ви, коли мама на роботі, всі продукти мати, і її готувати взагалі немає що. Просто нема що. Бачите? Хотіла маленьку каструльку, а вийшло маленька, але кавалерка повна. І все, і зубка готова. Зараз покипить трошки, я її виключаю і накриваю. Так що, хто хоче таку зубку, готуйте, час ще є. Всім смачного! От знаєте, кавалерка, як треба економити на їді? Я в хаті їсти приготувала, принесла трошки кавунчика своїм, а вони мене вечерю не годували.
Тут у нас така вечеря дієтична.
А дуже смачно.
А, спочатку ми перше наїлися згущенки вареної.
А, ні-ні. То ти сі наїла, то ти вже нам не при...
Так, а тепер ми, ми їмо просто відвар...
Ти їла згущенку? Ну.
Тепер ми просто їмо відварну.
Я не люблю згущенку.
Ну, я теж не люблю.
Відверну цвітну капусту. Наталя, бери.
Просто відварна цвітна. Бери, Наталька, бо то вже вечерю більше нічого не будуть давати.
Соусом. <laughs>
<laughs> Давай, ну що ти ще чекаєш? Давай, давай.
Ну, чекай, ще подачу якихось страв.
Та, то, то, то вже фініш. О, Добре.
Огласите весь список.
Так.
Ну, все, весь.
Смачна. Я люблю цвітну капусту.
Але дуже смачно, реально дуже-дуже смачно. Якась така нині забембана, ти ні?
Ти завжди така.
О.
Угу.
Ноги болять.
Ноги, блядь, ну як завжди.
Крижі болять.
Ну то я то вже знаю.
Ой, голова то взагалі.
Ой, та, та я то знаю, та.
А крижі від чого?
А я знаю від чого.
А, то, то як же, бо на лясу багато плачете, крижі болять.
Ні, я навіть Віри сиділа, а вона каже, що це таке? Я кажу, що це крижі болять.
Ой, думаю, Іра не крикне, ніц не скаже.
Наталя, ти знаєш іграшку? Як називається? Лабубу?
То що таке?
Лабаба.
Лабаба.
Навіть і не чула.
Ти забрала?
Не дзвонила.
О, нова трендова іграшка, ти не в тренді.
То що таке?
Ти не в тренді, Наталя?
Лабаба.
Ні, я по дівчачих тих.
Навіть Максим сказав, що він теж хоче таку.
Що,
Боже, то що таке?
Він як почув, що я знаю про ту іграшку, він почав сміятися.
здурів вже ді-
Я кажу, що я дівчатам, він каже, я теж хочу. Я кажу, що серйозно? Він каже, так.
Я ж таке не чула.
Сьогодні дивлюся в Полякової в пості, в неї на сумці теж лабубу висить.
Я... Ну все, я йому завтра
Ну,
Я думаю, що...
куплю.
колись були ті лол такі страшні, такі
Та то вообще.
А то теж нічим не, гар- не гарно.
пупсики. А ті були чорні такі мастери якісь там.
А там зуби.
А тут зараз нічим не краще.
Та? Ну, я таке не розумію.
Угу.
Ну,
Хай до... дороге.
як ти тут з тим їш? Я тут ту пасту н- я просто ненавиджу.
Песто.
То Максим то то любить.
То Максим любив, і я люблю.
То до макаронів.
Ой.